Всім привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні буду вам піднімати ваш весняний настрій, незважаючи на погоду за вікном. Також покажу вам дуже-дуже класне місце, яке є поряд з нашим будинком. А ще, друзі, ми нарешті розпочали ремонтні роботи, тому обов'язково дивіться це відео до кінця, не переключайтесь. Та буду дуже вдячна за вашу активність. А зараз повернемось до цієї чудової локації. Ми побували на тюльпановому полі. До речі, воно розташовується у нашому селі.
При вході дають ось такі квиточки. Ціна за дорослого сто п'ятдесят гривень. За одного дорослого, дітки до шести років безкоштовно. Дуже красиво. Там є кав'ярня, можна випити каву, щось перекусити. Дивіться, які великі. Вони вже, звісно, відцвітають, але розмір як долоня. Дивіться, які круті є гірки для дітей. За це треба платити окремо. По-моєму, безлімітний час для катання на гірках. Для дитини потрібно заплатити двісті гривень.
А ще тут є дуже класне штучне озеро, там було багато риб, як маленьких, так і були дуже великі. Ось можете побачити на відео. Трішки залишила свого сліду.
Така локація для фотографій, типу човен, для діток. Дуже класно, що є багато локацій для дітей. Бачите, є лабіринти всякі.
Просто тисячі, <laughs> десятки тисяч, мабуть, тюльпанів. Дуже красиво, різні сорти. Ми були у суботу, тому було дуже багато людей. Фотографуватись було так, ну, трішки складно, але, в принципі, якщо потрапити в будній день, то дуже і дуже красиво. Однозначно це того вартує.
Дуже гарний цей сорт. Треба буде пошукати в інтернеті, як називається. Або якщо знаєте, як називаються такі, е, такі пишні вони. Схожі, до речі, на піони. Напишіть, будь ласка, в коментах. Красота?
Було е, декілька класних таких локацій для фото, наприклад, такий стілець, також там були гойдалки і взагалі стільчики по всьому полю розставлені, щоб можна було на фоні тюльпанів фотографуватись. А цю вставочку хочу залишити тут на пам'ять, тому що ці кадри для мене цінні, а також хочу передати вам трішки нашої атмосфери.
Друзі, я вам зараз таке покажу, від чого ми були просто в захваті з чоловіком, коли вперше побачили. Тому що ми знали, що біля нас <laughs> є така локація, але ми її не бачили при покупці будинку. І коли ми вперше тут побували, то ми були в шоці приємному. Ви також чуєте цей спокій? Це Прут. Річка Прут. Мені здається, що лише заради цього варто переїжджати в це село. Це просто кайф.
А поки я вам показувала цю шикарну локацію, яка знаходиться буквально три хвилинки від нашого дому, хлопці тут вже покосили подвір'я, і я зараз буду це все загрібати і покажу заодно вам трішки процесу. І знаєте, завжди, коли монтую відео, то просто мрію про таку суперсилу, щоб можна було в житті все робити в такому ж пришвидшеному режимі. Дитячий візочок стоїть на місці, а це означає, що моя помічниця маленька досипає в машині. І у мене є буквально півгодинки часу, щоб допомогти хлопцям і трішечки пришвидшити той весь процес роботи.
Дивіться, як наша велика кімната зовсім по-іншому виглядає без тюлів, без шторів. Ми їх зняли, і тепер набагато більше світла в цій кімнаті. Бо тут завжди було так темно, це все закривало, а так то хоч видно, що тут трохи є якесь світло в хаті. Тут у нас буде кухня. Ми передумали, ми будемо робити тут в цій, в цій великій кімнаті будемо робити кухню. Думали спершу робити в маленькій кімнаті, розбивати цю стіну, це робити вітальню, але ми поняли, що нам не потрібна така велика вітальня, ми зробимо разом кухню-вітальню, а там буде дитяча кімната.
Якось так. Хочу показати, що тут є у нас полуничка. Росте спереду хати. До речі, е, цікавий факт діалекту. Допустимо, у нас е, в Франківській області, у Львівській, щоб там, ну, покосили траву, і потім її треба позагрібати граблями. А в Чернівцях кажуть погромадити. Я перший раз таке чую. Громадити. Ось, що у нас є тюльпанчики. Правда, то вже все, що від них лишилось, бо тут трошки скосили, нечайно. Я вже багато позривала нам додому, у вазі у мене стоять. І тут, дивіться, який красивий сорт. Я не знаю, чи це тюльпани. Тюльпани такі. Я спершу подумала, що це піони. Хто знає, що це за кущі. Це якісь ягоди, напевно, але я не знаю, які. Дивіться, моя дитина заплетена. Такі стильні в мене рукавиці, бачили? На базарі купила, по-моєму, тридцять гривень пара. Дорого, але дуже класно, зручні. А ще нам терміново потрібна тачка для якихось садових робіт, городніх робіт. Взагалі зараз будуть демонтажні роботи також у будинку, тому я надіюся, що ближчим часом у нас така покупка відбудеться. А тим часом, поки в Олівії перекус, розкажу вам, що у нас є домашні тваринки на подвір'ї. У нас живе киця, яка має е, мінімум двох, ну принаймні за двох ми точно знаємо, маленькі кошенята має. І вони живуть у нас у літній кухні е, на поді, під дахом. А це чоловік е, демонтовує стару каналізацію. Трішки нам вдалося її розібрати, ще хочемо засипати її і засипати ту другу яму, а також будемо демонтовувати стару штукатурку в нашому майбутньому санвузлі. Демонтувати її нам порадили майстри штукатури. Вони сказали, що там, де буде плитка, сто відсотків потрібно демонтовувати, а де шпалери або покраска, то можна поклеїти сітку і зашпаклювати та вирівняти. Напишіть, будь ласка, в коментах, можливо, у вас є ще якісь поради стосовно нашої штукатурки. Поки ми її демонтовуємо тільки у нашому майбутньому санвузлі, ну і заодно вже в коридорчику. Не знаємо, як буде з кімнатами після того, як електрик зробить нову проводку, чи не прийдеться теж демонтовувати повністю всю штукатурку в кімнатах, але поки лише в санвузлі. І одразу тією штукатуркою засипаємо ці ями, щоб хоч трішечки вирівняти ту ділянку подвір'я.
А я тим часом хочу привести до ладу ділянку за парканом. Також тут покосили, потрібно позагрібати, трішки ще хочу підмести, щоб не валялося це все на дорозі. Ну і, звичайно, куди ж без моєї маленької помічниці.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, down, down.
Поки я тут замітаю, йдемо подивимося, що там хлопці вже наші зробили. Так, йдемо? Як бачите, наші демонтажні роботи просуваються, уже більше половини штукатурки на одній стіні немає. Тут Олівка вирішила поносити якийсь величезний для неї камінь, а тут вона вирішила від мене втекти. Коротше, робота з дітьми то дуже цікаво. Тут уже замітаю і довершую свою роботу за межами паркана і біжу показати вам наш сад. Це ми вже почистили сад. Треба ще позагрібати, але покосили вже. Так багато місця стає. Тут, до речі, цей фундамент в досить хорошому стані. На ньому, скоріш за все, буде розташовуватися якась альтанка. Ще цю всю кучу треба буде розчистити. На сьогодні наші роботи тут завершені. Олівія тут уже довершує свої розкопки. Ми тут майже вирівняли. Ще треба буде засипати цю яму. Ми трохи засипали, але не повністю, хай поки впитується. І вже будемо їхати додому. І символічно на цьому розбитому фоні для того, щоб запам'ятати, яким все було. На сьогодні з вами прощаюся. Дякуємо вам за перегляд, дякуємо за те, що були з нами. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!